Щовесни одне й те саме: у парку Кіото цвітіння сакур. І щойно розпускається перша квіточка, тут з'являється море людей.
Вони гуляють, без поспіху думають про життя і, звісно, роблять фото. Ігор Веремієв – постійний глядач сніданку і щоденний гість парку. Тут він читає, п'є чай із термоса та милується сакурами й магноліями.
Розумієш, це окремий настрій.
А сфотографуватися на тлі квіту – ритуал.
В цей момент я намагаюся вхопити ці емоції, цей цвіт, цей вайб, цей аромат, люди, гарна квітка, ракурс, потім освітлення. І намагаюся зняти і фотографію зблизька, здалека, потім відео, щоб зацікавити людей приходити, виходити на вулицю, не сидіти в замкнутому приміщенні, а от виходити на вулицю і радуватися кожному прожитому дню. Селфі тільки для батьків.
Художниця Антоніна Адамчук приїздить сюди не лише сфотографуватися,
Селфі на фоні квітів це всі люблять робити.
а й зафіксувати квіт на папері. Вона влаштовує пленер для своїх учнів.
Вчимось малювати дерева. А тут таке буяння різних дерев, тут просто щастя це все бачить. І сакури малювали.
Маленька художниця Злата показує нам начерк сакури, що вдалося передати олівцем.
Тут у мене сакура, квіточки, листочки. Японці вірять, що споглядання на сакуру продовжує їхнє життя, і вони так живуть довше. Тому в них цілі парки є.
Після заняття – селфі на згадку.
Це така мить неповторна, коли ми дивимося на ці квіти, що вони, от зараз вони цвітуть, а через деякий час вже не буде цього квіту. І тому ми хочемо цю мить ніби зупинити.
Люди поспішають до такої весни зловити життя. Приміром, доброволець Павло щойно прибув на реабілітацію з позицій, одразу спланував приїзд до квіту.
Тому що це красиво, на згадку буде. Ще й з різних ракурсів подобається фотографувати.
А робите селфі на фоні квітів?
Ну, звісно, роблю.
Так.
Дружині відсилаю.
Черги до кущів у київських ботанічних садах і по всіх парках України.
Добре, яскраво, приємні емоції.
Кожну весну ми йдемо спочатку на магнолії, потім на сакури, потім на бузок. Все це для гарних фотографій.
Я просто можу прийти, подивитись, сфоткати, а потім сісти і це саме намалювати, якби. Тому це мені подобається. Я просто з'єднуюся з природою і з її красою.
А ще кияни діляться секретами.
Що робити, щоб вдале фото на фоні квітів вийшло?
Ракурс стати якось красиво і
І обов'язково посміхнутися.
Ботсад у своїх соцмережах уже радить не зволікати. Квіт японської вишні буде ще пару тижнів. Магнолії теж ще трохи і відквітнуть. Однак цвітіння навколо менше не стане. На заміну вже приходить бузок.
Звісно, я також зроблю обов'язкове селфі і вам раджу.